Привіт, пані та панове! Я Оля, парфумерна блогерка з Києва. Сьогоднішню добірку ароматів об'єднує їх природня гіперреалістичність. От аромати пахнуть природою. Я давно зрозуміла, що це найулюбленіший мій напрямок парфумерії. Ось коли парфумер побачив якийсь прояв природи, якийсь момент природного явища і налив це во флакон. Можна цим замилуватися, якесь шарудіння листя, вітерець, якийсь дощ, літня злива. Оце все. Сьогодні будуть не всі аромати природні, які в мене є, але ще такі яскраві представники певного напрямку будуть квіткові, зелені і про земличку. Перша квітка – це замшевий гіацинт від SKLVA suede hyacinth. Це найреалістичніший аромат гіацинту. Ось уявіть цю квітку живу, яка росте в цьому горщику. І отак вона і пахне квітками гіацинта біло-рожевими, стеблами, листочками соковитими, і землею, і прохолодною землею, і коріннями. Ось так вимальовується <laughs> найреалістичніша картинка, картина квітки. Аромат розкривається замшею, такою м'якою, світлою, шершавою, текстурною, дуже ніжний, спокійний, абсолютно весняний аромат гарного настрою, можливо, навіть сентиментальний, бо згадується початок весни, восьме березня, оце ми бігали з цими квітками, гіацинтами, якісь, можливо, спогади з дитинства. Для мене це просто дуже затишний, спокійний аромат, дуже полюбляю їм парфумуватися ввечері, після душу, коли готуюсь до сну. Дарує мені класний, спокійний, милостивий, умиротворюючий настрій. Наступний аромат про квіти – це Olene від Diptyque. Це аромат про жасмин, нарциси і зелені ноти. І все. Мінімалістична чиста композиція. Нічого не засмічує ефір, щоб відчувати цей аромат як природній, реалістичний. Це аромат про квіти в кущах. І все. Ось так. В ароматі немає ні деревної бази, ні ванілі, ні мускусу, який би розкривався там доглядовим кремом, і щоб нас відволікало від квітковості, природності цього аромату. Ти, коли його вдихаєш, відчувається ця гіркота пилку нарцисів, серединок нарцисів, жасминовий кущ в цілому, ці гілочки Листочки, в ароматі є прохолода, свіжість, повітря, хоча квіти жасмину не є такими дуже легкими, в них присутня певна така густина і насичений квітковий аромат. Проте він дійсно, наче от ти занурив у голову кущ, і так воно і пахне. Неймовірно жіночний, делікатний, легкий в розумінні і в використанні аромат з делікатним шлейфом. На мені він яскраво звучить десь годинки три, ще менш яскраво, ще годинки дві-три. Це мій аромат не на повсякдення, я його ношу на особливі випадки, подеколи хочеться такого жіночного настрою вечорами, і таких характеристик цього аромату мені достатньо. Наступна квітка про жовті пухнасті кульки. Це мімоза. Я її довго шукала. І найреалістич... найреалістичнішу і найприроднішу я знайшла в бренді Perris Monte Carlo, це Mimosa Tanneron. Моноаромат ніжної мімози. І вона ось зроблена так, щоб ми її носили довго і вона нам не набридала. Взагалі, мімоза – це дуже сезонний аромат і в плані е, ботанічному, і в як відображення в парфумерії. Ми хочемо її носити там певно <laughs> два тижні на рік. Проте цю я хочу носити весь теплий період, бо вона свіжо-зелена, прозора мімоза, ледь кремова, ледь пильна, от нібито посередині. Тут є солодкість по-своєму, по, по-мімозовому. Реалістично і дуже красиво. От хтось полюбляє мімози такі кремові, як, наприклад, в бренді Datura Parfum українському для мімоза у них є дуже кремова, навіть з такими кремовими квітами, наче вона ця мімоза. Це просто аромат мономімози, без якихось перегибів, не ускладнений нічим. Переходимо до зелених ароматів, і перший це French Lover від Frederic Malle. Це лісовий зелений аромат про дерева та будяки в лісі, і якщо уточнити час, то десь після дощу. Дещо до цієї назви вона бентежить деяких людей. French Lover, цей аромат має декілька назв. Ось е, таку французький коханець та грозовий ліс. Е, Ця назва French Lover – це нібито так для європейського ринку, інша для американського. І ось ця назва «Грозовий ліс» до цього аромату, сам, сам аромату пасує набагато більше. Починається гіркими, свіжими, чистими травами, полином, гальбанумом, має мшисто-хвойну деревину, є землистість, прохолода, свіжість. Цим хочеться дихати, ну майже так само, як в справжньому лісі, от офлайн, <laughs> заходити в тому лісі після дощу і дихати.
Це от свіжість, яка йде від омитих дощем трав, дерев, оця вогкість, свіжість, прохолодність, земля, оце хлюпання. Ну, а вже ж знаходитись в лісі і дихати цим набагато краще, проте цей аромат <laughs> теж непогано. Ну, тим паче, це парфумерна композиція, її треба носити на собі. Ліс на собі не поносиш. Тут є кедр, ветивер, ледь мускус, кремовий мускус, все в ньому чудово. Стриманий, спокійний, елегантний аромат, свіжий, прохолодний, про трави та дерева. Якщо ви не байдужі до цього напрямку, так як і я, будь ласка, заходьте на мій канал, долучайтесь, задавайте в коментарях питання будь-які по темі природних ароматів, будемо з вами з цим розбиратися. Наступний зелений природній аромат – це вербова мавка від бренду Essence by Vita від парфумерки Вікторія Сіміч. Це український бренд. Вербова мавка присвячена о, незламності, бо верба – це символ незламності. Ще верба пов'язана з водою, має символ життя, здоров'я. Взагалі, якщо вам цікаво напрям природних ароматів, які ще мають таку глибоку філософію, то познайомтесь з цим брендом Essence by Vita. Вікторія створює аромати, навіяні нашою історією українською, і новою, і старою. Це якраз про нову історію. Пахне це гіркими травами полину, весняними маленькими цими листочками, гілочками. Це дуже прохолодно і соковито. Саме гіркота трав, якщо порівняти, наприклад, даже з French Lover, то вона дуже різна. В вербовій мавці ця гіркота набагато інтенсивніша. Вона мені навіть дещо нагадує короткий час, як таку гіркоту від хрону, від коріння хрону. Через деякий час в ароматі з'являється та молекула кашмиран, яку я просто обожнюю. Тут в піраміді заявлена кашемір. Ну, ми знаємо, що ніякі светри в парфуми не кладуть. Це м, така назва молекули кашмиран, яка пахне і землею, і грибочками, і деревом, і молодою кукурузкою, і має такий оксамитовий на дотик, м'який деревневий мускус, від чого і отримало свою назву кашемір, що таке от м'ягеньке та пухнасте. І з'являється той кашмиран, і все в цьому ароматі для мене стає зрозумілим і дуже гарним. Тому що це момент, коли гілля верби спускається до землі і від маленького вітерця от шорхається по землі, і ось так мені цей пахне аромат, і моя уява малює тут картинку таку просту, просто отак шматок землі, по якому шорхаються гілля верби. Гарнющий природний аромат і ще наш український. І наступний це Philosykos, обов'язково він має бути, бо я цей аромат обожнюю і він якнайкраще показує напрям природних ароматів. Це розтерте в руках інжирне листя, молоді трави, зламані ці молоді гілочки з вершково-кремовою фруктовою базою. Це прямолінійно, сентиментально природній аромат. Мені він дуже подобається, я його обожнюю. Це на дев'яносто дев'ять відсотків божественний аромат. Аромат починається з соковитими травами, гілками, далі розкривається саме терпкістю інжирного листа, об'єднується з кремовою фруктовою базою. Так аромат існує на шкірі десь годинки чотири. Це не найстійкіший аромат взагалі, треба це знати і розуміти. Це не зменшує мою любов до цього аромату, бо це дійсно дуже гарний інжирний аромат. Знаєте, взагалі не існує в парфумерії ось одно, одної такої молекули, от візьми її і буде тобі інжир в ароматі. Інжирні, інжир – це у нас акорд, це комбінація декількох м, нот. І кожен парфумер створює для себе свій особистий е, е, акорд е, інжиру. І саме ось цей інжир створила Олівія Джакобетті, це взагалі парфумерка, яка перше в, парфуме, в парфумерію принесла, почала використовувати інжир. Її перший аромат був Premier Fig для L'Artisan Parfumeur, і після нього вона створила цей. Ще цікавий факт, що акорд інжиру складається переважно там з зелених нот, лактонних молочних і фруктових. І саме інжир роблять з персиків, абрикосів. І не дивуйтесь, якщо вам інжирні аромати пахнуть більше персиками та абрикосами, ніж інжирами. Це все нормально, якщо ви ще не, не знайомі з цим напрямом природних ароматів, це гарна, гарний аромат, щоб почати знайомство. Комфортний, повсякденний, казали, що стійкість чотири години для хлопців, для дівчат, любити безмежно. Третій напрям ароматів – це <laughs> земелька. От хто шаленіє від вогкості, якоїсь прілості, нерухомого повітря, земли, оцього, оцієї такої прохолоди, яка йде від вологої землі, от вам сюди. Я таке обожнюю, прям шаленію і шукаю постійно. І аромат про землю, який я знайшла, це Baie дев'ятнадцять від е, Le Labo. От уявіть собі шматок найсексуальнішого чорнозему, просиченого, насиченого дощовою водою. Ось так пахне цей аромат. Проте це дуже парфумерно і носибельно. От я довго шукала аромат, який би Пахнув не так, що ти просто викачався в багнюці, як порося, і ось так пахнеш, а це було парфумерно, якось обіграно, цікаво і носибельно. І ось тут я знайшла, але я продовжу свої пошуки, бо це дуже дорогий аромат. Пошукаю ще щось, можливо, подешевше, купляти прямо сьогодні не буду це бігти. Baie дев'ятнадцять, він про холодні пачулі, навіть заморожені, з холодильника, про ялівцеву деревину, з легкою такою навіть камфорністю, якою якою може давати от ялівець, і він завжди дає той ялівець прохолоду і таку свіжість, обожнюю влітку аромати саме з цією деревиною. Ще в ароматі присутній амброксан, і всі ці інгредієнти, вони от розкриваються в сторону озоновості. Я прям впевнена, що в цьому ароматі також присутня молекула кашмиран, та ви мене скоро будете називати Оля Кашмиран, якщо я буду в кожному ароматі акцентувати на цьому увагу. Це суперстійкий аромат. Я думаю, влітку, коли з тебе злітають аромати, це він буде довго триматись і охолоджуватись. Ой, обожнюю його називати <laughs> мій сексуальний чорнозем. Друзі, якщо ви продовжуєте шаленіти від ароматів сирості, аромату коріння рослин в темному льосі, де нерухоме повітря, грибно, все грибно земельне, аромат молодої кукурудзи, от коли її розриваєш, отак воно пахне. Всім вам я раджу спробувати молекулу кашмиран. І, і молекулу нуль п'ять, це якраз кашмиран, і Escentric нуль п'ять, там, де також молекула кашмиран, але об'єднана ще з цитрусово-хвойними деревними відтінками. У мене, я знайома вже з молекулою нуль п'ять, але в пробничку в мене є Escentric нуль п'ять. Мені цей пробник подарувала моя подруга, якій оці всі молекули нуль п'ять есцентрики пахнуть просто землею з хробаками. Для мене це звучить просто як апетитно, таке парфумерне сексі. Е, обожнюю і ту, і, і то, і то. Проте особисто для себе я хочу мати в своїй колекції молекулу нуль п'ять, яка пахне просто сирістю. А Escentric нуль п'ять там вже додане і цитрусові, хвойні елементи. Та проте, якщо вдивитися, внюхатись в кашмиран, то за оцією землистістю, за запахом качана кукурудзи можна відчути дуже ніжну цю, цю кашемірову текстуру і навіть теплоту. От за тою сирістю можна знайти, знайти дуже затишну, теплу Оце відчуття кашемірового светра. Обожнюю. Якщо вам дещо сподобалось в цьому відео, обов'язково залиште вподобайку під цим відео, питайте щось в мене в коментарях або діліться вашими найулюбленішими ароматами з природного напрямку. Тут тема вивчати, не перевивчати. А я з вами прощаюсь не дуже надовго, скоро побачимось. Я ваша Оля і слава Україні!